Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні тяжкі мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело.
Твори Івана Франка, Тараса Шевченка, Ліни Костенка, Дмитра Павличка та багатьох інших відомих українських класиків декламують студенти Франкового університету. Кажуть, найкращі твори відбирали впродовж кількох днів, щоб у День рідної мови гідно відзначити це свято.
Ми підібрали приблизно 200 творів українських класиків, сучасних українських поетів. Тобто кожен охочий, хто заходить в університет, може підійти, долучитись до акції, прочитати вірша з запропонованих або зачитати власного вірша на свій розсуд.
Ініціатори акції – філологи. Вони традиційно у вишиванках. Декан факультету Ярослав Герасим каже, без цього ніяк, адже це ще один символ українськості.
Рідна мова, вона асоціюється, вона поєднується, вона варто її дублюється з іншими символами української нації, української держави. І вишиванка належить до одного з них. Привернути увагу нашої молоді до важливості знання, вивчення, популяризації, утвердження престижу рідної української державної мови.
Щоперерви поетичний марафон відвідували десятки спудеїв різних факультетів, які також долучалися до читання поезії. Краса української мови привернула увагу навіть закордонних гостей.
О, рідне слово, хто без тебе я, німий жебрак, старчуючий бродяга, мертвяк, оброслий пліттям саркофага, прах купа жалюгідного рам'я.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись.
А ті, хто так і не наважився привселюдно прочитати класика, могли оглянути мовну експозицію, яку розмістили у фоє вишу. Свою любов до українського слова деякі студенти виявляли навіть у піснях.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Степан Грицюк, Олександра Стасишин та Юрій Руденко, НТА Новини.